Коротше, орієнтовно десь місяць назад приїхав цей мотоцикл, можна сказати, що в мішку привезли його в бусі. Привіз чоловік по знайомству. Ми очікували взагалі Honda CB500. Відкривається бус, а ми дивимося, стоїть Yamaha, старенька Yamaha. Ну, багато хто знає, що з Ямахами важкувато боротися по ремонту. Але, в принципі, із-за спортивного інтересу вирішили за нього взятися. По суті, що сказати, типа, так як будь-який старий транспорт, мотоцикл, машина, йому на даному етапі треба багато уваги, треба передивитися абсолютно все, тобто залізти через клапанну кришку і вилізти з нього через глушитель. Мотоцикл на той момент запускався, але дуже важко працював, тобто він не реагував на відкриття дросельної заслонки. Ну, не реагував на ручку газа. По факту почали зразу з заміра компресії, бо в принципі Yamaha боліє компресією. Якщо не буде нормальної компресії на карбовому мотоциклі, вона не буде робити нормально. Почали поки до заміру компресії, викручуємо свічки. А <laughs> щоб ви собі розуміли, свічки реально закручені базарні, червоні з якогось китайського дирчика. І тільки ми поміняли, поставили нормальні свічки на нього, він вже почав краще працювати на холостих, але на ручку газу все одно не відкликався. Заміряємо компресію, по-моєму, якщо не помиляюсь, там щось в районі 12, ну, там по відео буде видно. Ну, є з чим боротися. Знімаємо карбюратори, ігли поплавкових камер не тримають. В принципі, нічого такого важкого не було. Стандартна робота, ремкомплекти замовляли аналогові, не оригінальні, тому що оригінальні будуть коштувати багато, а в принципі ще потенціал мотоцикла був незрозумілий, чи буде щось з нього, чи не буде. Ну, рішили піти трошки дешевшим шляхом. В принципі, зібрали карбюратори, ігли тримають рівні в поплавкових камерах. Встановлюємо карбюратори, попутно дивимося, що горловина бака з мусором. Ну, там листя, болото і так далі і тому подобне. Рішили розібрати бак, повичищати все звідти. Розібрали, ну, мусору, в принципі, було небагато, але його от перед цим, поки там пробували своїми силами ремонтувати, ляли, видно, бензин з каністри, і в топливу було якась непонятна субстанція, яка похожа на... Ні на що хороше вона не похожа. Збираємо, запускається, працює. Доходимо до того моменту, що треба поміняти в ньому мастило. Зливаємо з нього десь орієнтовно два рівня масла. Так як карбюратори ляли, ігли поплавкових камер не тримали рівень, весь бензин стікав в поддон. Зливаємо масло, заливаємо нове, запускаємо мотоцикл, він починає страшно диміти.
Трохи попрацював, подимів, його попустило. Нормас. Ну, в принципі, роботи багато, але треба хоча б розуміти, їде він, не їде, є провали, немає. А тормозів на той час якби не було взагалі. Старий мотоцикл, із-за того, що він довго простояв, текла вилка і масло пороз'їдало всі сальнички і пильнички, тобто поршеньки не верталися на свої місця взагалі. Пробуємо їх розрухати, ті супорта, без варіантів. Знімаємо супорта, пробуємо їх відчистити. Розібрали, почистили, майже півтора дня пішло на їхню чистку. Збираємо, наче мало би бути все добре. Результату нуль, як було, так і є. Пробуємо замовити до них ремкомплекти. Почали шукати, ну хіба по оригіналу, але це треба чекати в районі місяця часу, поки вони десь там з Японії чи з Америки прийдуть. Не варіант. Пробуємо шукати Польща, аналоги і так далі, і тому подобне. Варіант якийсь по Олболсу підкидало, але їх вже по ходу зняли з виробництва. Передивляємося там каталоги, пробуємо щось подивитися на Ютубі, там може хтось щось десь ставив. Ніякої інформації, по суті, не знайшли. Так як мотоцикл 94-го року, то навіть на розборках живих супортів на нього, ну, нереально знайти. Получається так, що через декілька днів на сервіс приїжджає до нас Yamaha R6 карбова, там у нас з 99-го по 2002 рік випускалась. Приїжджає вона, і в око падають супорта, які виглядають доволі таки непогано і ніби сходяться по кріпленням. Починаємо проміряти, кріплення один в один. Беремо, знімаємо з цього мопеда супорта, відкручуємо супорт на R6, прикладаємо і вуаля. Ну, підходить такий момент, що щоб рухатися далі, хочеться проїхатися. Ми ж всі як маленькі діти, маленьким діткам потрібна іграшка. Реально, по факту, я від цього тест-драйва, ну, кайфанув просто, ну, я не знаю, як мала дитина. Не від того, як він їде, яка в нього динаміка, як він рулиться. Рулиться він як типовий мотоцикл 94-го року. Ну, нічого особливого, да, на сьогоднішній день є набагато крутіші і доступні мотоцикли, в принципі. В нього немає там особливої якоїсь динаміки, він їде як типова 600-ка 94-го року, рулиться як типова 600-ка, аеродинаміка в нього, ну, Я не знаю, напевно, як в топора, але оця його розкраска, оці його кольори, це просто фантики, це наклейки Turbo, це журнали з тих 2000-х років, коли маленький школярик просто собі перелистував, дивився ті журнали, збирав наклейки. Він крутий. Напевно, це одне зі всіх факторів, яке зіграло таку велику роль при цьому ремонті, цьому, що ми за нього взялися. Він просто крутий. На сьогоднішній день зустріти такі мотоцикли в оригінальному розкрасі, да, він з косяками, він з коцками, відвалюється десь шпакльовка, але це можна поправити, можна підмалювати і не трогати оце, що облізло, залишити його таким, яким він є. Таких мотоциклів їх більше не буде. Їх не роблять такими яскравими, такими крутими, в таких кольорах. Їх немає і більше не буде. І, напевно, це тільки із-за цього оця така давня фантазія, можна сказати, що дитяча, зіграла таку велику роль в цьому, так, можна сказати, що проекті.